Тут може травмуватися і доросла, і дитина. У цьому місці валяться поручні і сипеться каміння. Люди хочуть, аби аварійний місток відремонтували, а чиновники зволікають. Тому люди звернулися до народного контролю. Без камінної огорожі місток у парку Топільче вже кілька місяців. Тернополяни обурюються. Комунальники могли б хоча б обгородити аварійне місце.
І хто що для цього написав, зробив, ніхто нічого не знає. Це парк, тут гуляють діти, і причому без батьків. Якщо ще є батьки, батьки можуть якось дітей втримати, а так. Діти, вони цікаві, вони можуть заглянути, вдаритися, впасти, так що це дуже небезпечно.
Чому воно так і ніхто щось навіть не дасть ленточки червоної. От саме небезпечно для дітей та й для старшого віку.
Можуть йти близько, підвернутися, нога може впасти в воду. Всяке може бути, випадків багато є.
Тому що можна і ногу зламати, можна і старшій, старшій людині, не тільки дітям.
Мерія повинна звернути на це увагу. Чи поки не буде, кажуть, якогось випадку, що дитина впаде, чи якоїсь травми, то на то поки у нас, як завжди, не звертають на то уваги.
В комунальному підприємстві журналістів народного контролю запевнили, місток відремонтують і виконають роботи так, аби пошкоджень тут довго не було.
Так, плануємо його підняти трошки вище, щоб і вода на місток не виходила, і щоб він вже нормально тримався знов на пару років. Ну, плануємо так би до середини літа то, то все зробити. Придбали вже там ті камінні. Ті будемо витягували, що воду впало, але просто холодна погода, що зараз воду не годен залізти.
Ми простежимо, чи аварійний місток відремонтують. Зоряна Довгань, Олена Вербицька, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка ком.